Вікторович, нічийний результат і ваш коментар до сьогоднішньої гри.
Черговий провалений перший тайм. Не подобається, характер не показували, чуть-чуть пройшла розмова в перериві. Ну, вроді би настроїлись і зрозуміли те, що я пояснюю завжди, що вони вміють грати в футбол. Чого це відбувається третю, четверту гру першого тайму, я не знаю.
Можливо, що сьогодні в тринадцяту годину зіграли. Треба грати не, не о тринадцятій, не п'ятнадцятій, а о сімнадцятій. А в дев'ятнадцяту взагалі буде здорово грати.
Я думаю, що це нічого не змінило для нас.
Ну це ми взяли очко чи втратили два.
Та я не знаю, перший тайм, ну, без моменту у нас був. Вони забили, могли ще один забити, а потім все у нас преимущество по концовці, то думаю, що втратили, але це ж футбол.
Мені здалося, що заміни підсилили гру команди, освіжили і додали.
Ну, трохи перелаштувалися і, ну, я ж кажу, що я їм пояснював в перериві, що вони вміють грати. Трохи забігали, запрацювали, що ми ж не суперкоманда там якась. Всі повинні, кажу, пахати, тільки, тільки пахати можна вигравати. У нас нема супермастеров.
Дякую, успіхів в наступних іграх.
Дякую, слава Україні.
Героям слава!